Отже, дорогі друзі, 43A6BG Hisense. Тут вже є про що поговорити, є чим здивувати вас, дорогі глядачі каналу smartshop.kr.ua. Отже, перше запитання. Ви взагалі бачили цей телевізор? Якщо ні, то я вам розкажу свої враження про цей екземпляр. Ми їх продаємо вже більше півроку і провіряєш, швиденько відправляєш, щоб людина не чекала, але я тепер маю нагоду познайомитися з ним поближче. І, чесно кажучи, телевізор дуже здивував за ту суму, якого він вартує. Треба придивитися було значно уважніше і раніше випустити для вас цей ролик. Але що маємо, то маємо. Зараз цей телевізор буде перед вами. І почнемо ми, звісно, з комплектації. Комплектація включає в себе вже пульт з Bluetooth та голосовим пошуком, інструкція зі швидкого налаштування, гарантійний талон. Ми його заповнюємо обов'язково після перевірки телевізора на всі можливі дефекти. І якщо з телевізором все добре, обов'язково заповнюємо цей гарантійний талон. Тут є номер гарячої лінії, за якою ви можете звертатись у разі виникнення якихось питань по гарантії або з роботою вашого телевізора. Гарантія на телевізори Hisense офіційно складає 2 роки. На жаль, в Україні є досить багато цих моделей неофіційних, на яких гарантія не розповсюджується. Виявити офіційний це чи неофіційний телевізор можна тільки по серійному номеру, який є в базі торгової марки Hisense. Хоча є секрети, за які я буду розказувати виключно тим клієнтам, хто все ж таки зацікавлений в купівлі офіційного телевізора. Дзвоніть, контакти є в дописі до цього відео. Звертайтесь на сайт. Ми працюємо виключно з офіційним товаром, на який розповсюджується гарантія від виробника. Це важливо. Отже, дизайн задньої частини. Це металевий корпус з пластиковою пластиною. Стандарт кріплення досить незвичний, це 200 на 300 мм. І якщо вам треба допомогти з підбором кріплення, звичайно, звертайтеся, обов'язково підберемо вам необхідне кріплення для вашого телевізора. Що стосується роз'ємів, то тут є абсолютно все, що необхідно для користування сучасним телевізором. Як ми бачимо, на задній панелі є композитний роз'єм жовтий, білий, красний для під'єднання старих DVD-плеєрів або якихось приставок, або якихось камер. Є сервісний роз'єм для прошивки телевізора та його діагностики, але він використовується виключно в сервісному центрі. На боковій грані маємо LAN для під'єднання до мережі інтернет або домашньої мережі від роутера, оптичний вихід багатоканального звуку, два високочастотних роз'єми для різних типів антен і далі три HDMI. Три HDMI, зауважу, один з них з підтримкою повернення звуку ARC. Далі вихід на навушники, за допомогою нього можна підключити акустичну систему від вашого комп'ютера або старий музичний плеєр, тому що вихід аналоговий і багато є пристроїв, які підключаються через аналоговий вихід. USB два штуки для під'єднання накопичувачів або пристроїв для керування і слот CI для карт платного доступу до цифрових телеканалів. З безпроводними технологіями є в телевізорі Bluetooth. Ви можете використовувати саундбари, ви можете використовувати Bluetooth навушники, під'єднувати, а можете використовувати телевізор як динамік смартфону. Наприклад, транслювати музику як на динаміки цього телевізора. Це дуже зручно. І Wi-Fi, але Wi-Fi без підтримки 5 ГГц, тобто Wi-Fi тут однодіапазонний на 2,4 ГГц. Дизайн передньої частини то щось неймовірно. Якщо ви його не бачили, то я вам за нього розказую, і зараз ви його бачите у себе на екрані. Це просто відсутні рамки у телевізора. Тут іде металева платформа і на ній розташований екран. Це виглядає досить незвично і дуже-дуже оригінально. Рамка є тільки з нижньої частини корпусу телевізора, і сама по собі рамка дуже-дуже тонка. На нижній рамці ми маємо логотип Hisense посередині і Dolby Vision, логотип Dolby Vision з правої частини телевізора. Виглядає сучасно, стильно, класно. Дисплей іде без плівки. Плівка в 43-й діагоналі наклеєна тільки захисна в нижній та верхній частині екрану. Тобто не намагайтеся зняти якусь плівочку на цьому телевізорі, будьте уважні, тому що знімете антиблікове покриття. Що стосується операційної системи, тут стоїть VIDAA U 5.0 з підтримкою голосового керування. Можете використовувати цей крутий пульт. Він виглядає досить просто, досить кирпічно так виглядає, але працює чудово. По-перше, на ньому також, як і на 32-й діагоналі, є клавіші швидкого доступу до улюблених додатків. YouTube натиснули, потрапляєте зразу в YouTube. Можете скачати ще додаток собі на смартфон, там також все зручно, і голосовий пошук буде, і миттєве відкривання додатків, все це буде, можете пульт навіть не використовувати. Операційна система. Багато хто скаржиться і порівнює цю операційну систему з Android. Комусь більше Android подобається. Це операційна система закритого типу. На неї можна встановлювати додатки Але відео є на моєму каналі окремо. Я більше відношуся до тієї категорії людей, які цінують авторські права і в більшості випадків використовують ліцензійні додатки. Тобто, якщо би я не рекомендую вам прислуховуватись, але я просто вам кажу, що я вже дуже давно забув, що таке неофіційні додатки і не користуюсь неофіційними додатками. У мене підписка YouTube Premium, я оплачую Світ ТВ і так далі. Тобто, якщо би я хотів подивитися серіал Wednesday, <laughs> я би не качав його з якихось торрентів на собі на флешку і не дивився б на телевізорі. Я з тих, хто, напевно, заплатить там 10 або 13 євро і подивиться його в гарній якості через Netflix. Ну, це особисто моє. Моя позиція і моє таке рішення. Воно може розбігатися з вашим. Тому так, це не Android, не можна тут APK-файли встановлювати, але зовнішні додатки встановити можна, і відео є на каналі. Що стосується операційної системи, самих додатків дуже багато, і порадує вас те, що всі вони відкриваються дуже швидко. Тобто до операційної системи в мене питань не виникло. Всі додатки відкриваються швидко, їх тут досить багато. Є вже з коробки і Megogo, і Світ ТВ, і YouTube. Все це у вас буде, якщо ви берете офіційний телевізор і використовуєте регіон Україна. Тепер важливі моменти стосовно якості зображення. Що я помітив, дорогі глядачі? Я помітив те, що коли я знімаю відео для вас з оглядів цих телевізорів, моя камера досить погано сприймає сірий колір. Поясню. Коли ми відкриваємо якийсь додаток, ну, на Світ ТВ це не так помітно, особливо помітно це на YouTube. Коли на екрані є сірий колір, якісь світлі плями з'являються нібито по периметру екрану. Але я можу вам сказати, що очима це найрівніша заливка, яку я бачив на телевізорах. От серйозно, тут краще, ніж у відомих брендів. Найрівніша заливка кольором, яка може бути, тобто однорідність. Нема світлих або темних плям по кутах, нема такого. Немає. І ще раз повторюсь. Немає якихось засвітів. Такого нема. Але коли я знімаю для вас огляд і, наприклад, відкриваю YouTube, ну, правда, він зараз тут у нас, бачите, як швидко запускається, спробуємо вийти, так? Ось, наприклад, на цьому зображенні, або я буду зараз вставку вам робити, таке відчуття, ніби тут якісь по периметру світлі або темні плями. І ви зразу думаєте, ого, яка якість матриці. А це, виявляється, просто особливості зйомки. Вона завжди є. Не можна через камеру передати вам те, як я бачу своїми очима. Отже, Що стосується зображення в цілому, я би хотів звернути вашу увагу на те, що особливості зйомки іноді показують і негативні моменти. Але вони стосуються тільки особливості зйомки, тому що чорний колір у цього телевізора просто чудовий завдяки використанню VA-матриці. І взагалі телевізор порадує вас своєю картинкою. Це 100%. В мене ще попереду зйомка та порівняння цих телевізорів з телевізорами Samsung. Для порівняння з моделями A6BG я взяв дорожчий, реально дорожчий Samsung, але він мінімальний за лінійкою, це 50 AU 7100. Знаєте, да, такий телевізор? І от ми їх будемо порівнювати. Але картинка в Hisense чудова. І що можу сказати, знову ж таки, особливості зйомки, що коли камера фокусується на зображення телевізора, здається, що деякі деталі в темних частинах кадру провалюються в чорний, тобто вони насправді їх не видно. І вам здається, дорогі глядачі, що телевізор все заливає чорним або він недостатньо яскравий. Ось на цьому прикладі, дивіться, на крило цього пам'ятника, я зараз переведу свою камеру ближче, всі деталі видно. А тільки ми віддаляємося від телевізора, камера фокусується на більш яскраве зображення і, на жаль, ви втрачаєте деякі деталі в чорному кольорі. Тому я хотів би на це зробити акцент, і щоб ви собі мали на увазі, що телевізор досить непогано працює із деталями в темних частинах кадру. Але картинка чудова, вона радує. Що стосується режимів зображення, мені, на жаль, не сподобався режим стандартний. Він робить кольори більш яскравими, але пластиковими. І також на цьому режимі широтно-імпульсна модуляція, мерехтіння складає приблизно 30% відхилення від норми. Це досить багато. Ми ще подивимося, як буде у Samsung. А на інших режимах, наприклад, день кіно, картинка стає більш спокійною для очей, більш рівна передача кольору і такі більш теплі відтінки, що мені подобається. Ніч кіно, динамічні, спортивні змагання. На цих всіх режимах шим не перевищує 5% відхилення від норми. І це добре, це дозволить вам дивитися цей телевізор досить довготривалий час, без втоми для ваших очей, тобто нема мерехтіння. Що стосується налаштувань зображення, то тут їх багато. Одразу відмічаємо те, що, на жаль, в цій моделі немає так званої інтерполяції кадрів, уплавнялки, скажу простіше.
І вона є тільки у моделей, починаючи з серії QLED, це E7HQ. Уплавнялки тут нема, але, ви знаєте, я не відчув такого якогось негативного відчуття, що мені її не вистачає. За ці кошти я би точно взяв цей телевізор. На момент зйомки він зараз коштує 13 тисяч гривень з голосовим пошуком і смартом. А що стосується налаштувань зображення, то тут їх дуже-дуже багато. Ви можете виставляти і яскравість, і контрастність, і насиченість кольору, і різкість. Адаптивна контрастність доволі непогано працює, шумопоглинання, колірну температуру рекомендую також під себе налаштувати, яка вам буде комфортна. І в окремому пункті налаштування для експертів ще багато різних налаштувань, такі як баланс білого, налаштування гами, калібрування гами. І ви розумієте, що все це у бюджетному телеку, який коштує на 30-40% дешевше, ніж відомі бренди. От в мене зараз просто питання до тих, хто обирає собі 43-ку або на подарунок своїм батькам, і треба щось доступне. От ви сіли за комп'ютер, зайшли в інтернет, звісно, у вас в голові два бренди – це Samsung, LG. Все інше то, напевно, погано показує. Мені дуже цікаво, звісно, зараз розпакувати, це вже буде як наступний етап нашого огляду. Напевно, я зроблю окреме відео, тому що когось цікавить 43-ка, а когось цікавить пряме порівняння з Samsung, тому це буде окреме відео. Але ви сіли обирати собі телевізор. Я зараз не те, що хочу вивести Hisense на передній план, але ви, хто давно вже споглядає мої відео, завжди знаєте, що я повністю за те, щоб платити гроші за нормальний, адекватний продукт, який реально працює і відповідає тій ціні, яка на нього є. У тих, у кого є телевізор LG, у мене також телевізор LG є, я зараз тут не піарю Hisense, просто спробуйте натиснути на голосовий пошук і сказати таку фразу. Дивіться, я пульт тримаю тут і натискаю на голосовий пошук. Local Dimming Test. Телевізор нормально сприйняв те, що я йому сказав. Local Dimming Test. І видав те, що треба. Спробуйте це зробити на LG. І напишіть в коментарях, що у вас вийшло. Жодного разу при зйомці телевізора LG я не зміг. Мені просто необхідно було все це вводити вручну, скажімо так. Або давайте ще спробуємо.
Тест на биті пікселі. Тест на биті пікселі. Без помилок. Без помилок тест на биті пікселі. Спробуйте зробити це на телевізорі LG. І напишіть в коментарях, що у вас вийшло. При можливості я зроблю те саме, коли отримаю найближчим часом, можливо, хтось замовить LG, тому що як мені люди дзвонять і замовляють LG, ну, звісно, я не відговорю, тому що я впевнений, що вони вже визначились, познайомились з дизайном, знали, що це за телевізор. І робити якісь дурні запитання, ставити, чому ви вибрали саме LG або чому ви вибрали Samsung, я вважаю, що це некоректно. Це ваш вибір. Просто я зараз вам транслюю свої якісь думки з приводу вибору взагалі телевізора. От за що мені подобається цей бренд, що я його купив, я на пульті натиснув і я отримав те, що я хочу. Українська мова, тест на биті пікселі, він нормально сприйняв. Англійська мова, Dolby Vision. Що? Що ще треба? Dolby Vision. Він знайшов те, що я шукаю. Отже, дорогі, ну, крім того, ще Vida Voice, але саме голосове керування, от треба трошки більше часу для того, щоб з ним розібратися на Hisense. Колись, я думаю, у мене ще телеки деякі залишаться, і я зможу вам їх показати, що стосується особливостей голосового керування безпосередньо самим телевізором. Отже, дорогі друзі, картинка у телевізора чудова, контраст чудовий, рівень чорного кольору чудовий, дизайн чудовий, операційна система виглядає дуже просто, але вона чудово працює. Тому сам по собі телевізор цікавий і особливо, якщо враховувати його вартість. І за цю вартість ви отримуєте і Bluetooth в телевізорі, і пульт з голосовим пошуком, і Dolby Vision, і 4К розподільну здатність, і 2 роки гарантії. А скільки дає відомий бренд гарантії, я думаю, що ви знаєте. 2 роки гарантії – це непогано, тому що, ну, рік, я вважаю, що це для сучасного телевізора мало. Особливо враховуючи зараз нестабільність електромережі, дуже часті вимкнення. Я, до речі, вам рекомендую мати або відсікач хоча б на телевізор, або в ідеалі на ваше житло. Повторюся, що у нас було буквально 2 випадки поломок телевізорів Hisense, хоча ми продали їх досить багато. Отже, висновки робіть, дорогі друзі, самостійно. Я не хочу, щоб це відео виглядало як реклама торгової марки Hisense, але я поважаю цей бренд за те, що він ламає стереотипи китайських телевізорів, китайських доступних телевізорів. Компанія Hisense – це великий-великий бренд, концерн, який виробляє багато електроніки. Телевізори – це один з напрямків. Зараз компанія Hisense, можна почитати на етикетці, на коробці, це горіння. Вони сумісне у них виробництво йде. Тому це чудові телевізори. І повторюся, ви віддаєте суму коштів за нього, невелику суму коштів, на мою думку, як за 43-й 4К телевізор з підтримкою Dolby Vision, і отримуєте все, що треба. Ну, серйозно. Хочете подарувати своїм батькам такий телек? Батьки ваші оцінять те, що вони, будучи в будь-якому меню телевізора, Т2, звісно, тут влаштований, зможуть натиснути кнопку YouTube і дивіться, я вийшов в меню телевізора, наприклад, зайшов у Світ ТВ. Що стосується, до речі, якості цифрових телеканалів, я транслюю через Світ ТВ, завжди вам показую картинку, тому що антенна, тут зараз нема можливості встановити антенну, але я впевнений, і цифрові телеканали він буде показувати непогано. Ось бачите, зараз іде, я вам показую трансляцію звичайних телеканалів. Непогана картинка, непогана, досить непогана. Дуже цікаве буде попереду ще порівняння, так що підписуйтесь на канал. І дивіться, я зараз у Світ ТВ, і давайте спробуємо натиснути кнопочку YouTube швидкого доступу до цього сервісу. Ви помітили? Це не обрізка. Давайте зараз я ще раз вийду в меню в Світ ТВ. Світ ТВ зараз довго відкривається, так? А YouTube дуже швидко. От Світ ТВ повністю з оперативної пам'яті було вийнято. І зараз в режимі реального часу, щоб ви не подумали, що це обрізка, я натискаю кнопку YouTube. Раз. От такі моменти. Так що я думаю, що ваші батьки точно оцінять, якщо ви хочете на подарунок їм зробити саме телевізор Hisense. Я не бачу тут якихось таких суттєвих недоліків, окрім відсутності уплавнялки. Але, повторюсь, мене це не напрягало в період зйомки огляду і перегляду цього телевізора. Ну, напевно, в принципі, і все. Хороший екран, хороший звук, звук також з Samsung порівняємо. Дякую вам за те, що ви дивитесь мої огляди. Дякую за те, що розповсюджуєте україномовний контент. І дякую всім, хто захищає нашу рідну Україну зараз для того, щоб ми могли працювати. Я дуже вдячний всім захисникам і захисницям України, які зараз боронять нашу державу від цих паскуд, рашистів, окупантів.
Слава Україні!